Із скороченням світлового дня прилучани все частіше почали підіймати питання пасажирських перевезень у вечірній час, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
Із квітня місяця, коли в нас було відновлено перевезення на міських автобусних маршрутах, то обмеження здійснювалось у вечірній час доби до 17-17:30, для того, щоб перевести мешканців міста із роботи по домівках. Але зараз, у зв'язку з тим, що і темніше стало, і багато дуже суб'єктів господарювання, установ нашого міста працює до 18 години, як наслідок і виникли ці прохання мешканців.
Виконавчий комітет Прилуцької міської ради як організатор пасажирських перевезень в місті відреагував на прохання прилучан.
Було внесено зміни в графік руху маршруту номер 21, і тепер один автобус даного маршруту у нас курсує до 21 години, що обслуговує мешканців нашого міста, це 273 квартал, Центр і Дослідна. Також маршрут номер 1 забезпечує перевезення пасажирів в вечірній час до 18:40 у Плескунівському мікрорайоні, знову ж це Плескунівка, Центр, Дослідна.
До 1 листопада поточного року на прохання дачників курсував автобус, що забирав пасажирів від приміських поїздів.
Це було прохання пенсіонерів нашого міста, і саме і дату 1 листопада вони визначали. Залишився в нас мікрорайон Заудаївський, там було багато прохань, але хочу нагадати, що в мирний час до війни перевезення до 19:30 в даному мікрорайоні здійснював маршрут номер 14. Це був маршрут Дослідна Івушка. Але 6 вересня, відповідно до рекомендацій Департаменту патрульної поліції Чернігівської області, який заборонив рух автобусу по даному маршруту, там були свої причини, було розірвано договір із перевізником, і даний маршрут у нас перевезення не здійснює, що погіршило перевезення пасажирів в даному мікрорайоні із 7:30 до 8 години ранку. Ну, це питання, завдячуючи приміським маршрутам, трохи вирішилось, але і не вирішило питання вечірній час доби.
Аби закрити цей напрямок у вечірній час, за ініціативи перевізника було внесено зміни до графіка руху автобуса на маршруті номер 3, говорить Олександр Сивенко. Це АТП 17461 «Івушка».
А саме, щоб не порушувати законодавство, яке регламентує час роботи і відпочинку водія, який регламентує робочий час водія безпосередньо за кермом не більше 8 годин, було збільшено обідню перерву даного маршруту із 9 до 14 години, але з цієї години перенесено у вечірній час, і тому цей автобус курсуватиме В Заудаївському мікрорайоні до десь 19.10, 19:15 кожного дня. Зараз теж доопрацьовуємо певні питання. Чому? Тому що, як показує практика, в даний час доби абсолютно відсутні пасажири по вулиці Пирятинській. Тому він буде в більшості випадків здійснювати перевезення центр міста, Заудаївський мікрорайон, тобто в напрямку села Сухополова.
Таким чином, графік руху автобуса номер 3 наразі виглядає наступним чином.
Розпочинає рух о 6 годині 50 хвилин, хоча раніше це було в районі 7 годин 30 хвилин, тобто на годину збільшено час перевезення у вранішній час доби. І з 6:50 і до 9 години здійснює перевезення в першій половині дня. Завершується рух о 9 годині на зупинці гімназія номер 1. Відновлення руху автобусу відбувається о 14 годині 8 хвилин від зупинки гімназія номер 1 і здійснюється перевезення до 19 годин, ну я повторюсь, тут 10 хвилин, і завершується в селі Сухополова в напрямку Заудаївського мікрорайону. Раніше маршрут номер 3, повторюсь, по даному графіку їздив аж до самого АТП 17461 по вулиці Пирятинській. Але вечірні, саме вечірні рейси, вони були повністю без пасажира. Тому, щоб залишити цей графік, починаючи з цього тижня, буде відновлено саме схему колишнього 14 маршруту. Це центр міста, Заудаївський мікрорайон. Додатково 2-3 рейси саме вечірній час доби.
Слід зазначити, що на сьогодні у Прилуках перевезення пасажирів здійснюється за 13 міськими автобусними маршрутами. На них курсує 20 одиниць транспорту. До повномасштабної війни у місті було 19 маршрутів, які обслуговувало три десятки автобусів. Наразі виконавчий комітет міської ради працює над тим, аби всі маршрути було відновлено.